Здається, ви перепробували вже все можливе, а місця на маленькій кухні, як і раніше, не вистачає. Ми підготували для вас 15 свіжих лайфхаків, реально допомагають зробити простір більш вільним і комфортним. Зберігання на дверцятах. Зворотна сторона дверцят кухонних шаф прекрасно підійде для зберігання кришок, обробних дощок та інших відносно плоских предметів. Гачки на бічних стінках шаф. Бічні стінки шаф теж можна змусити працювати. Там прекрасно можуть розміститися ті ж обробні дошки, прихватки і дрібні кухонні пристосування. Організація простору під раковиною. Простір під раковиною ідеально підійде для зберігання, наприклад, побутової хімії, щиточок, рукавичок. Головне підійти з розумом до його організації. В цьому вам допоможуть гачки, полки, органайзери, рейлінги, компактна техніка. Будь-якій господині на кухні знадобиться плита, духовка, посудомийна машина, холодильник та й інші побутові помічники не завадять, як все вмістити. Віддавайте перевагу компактним, вузьким моделям, при цьому виходити з власних потреб, наприклад, в великій родині маленький холодильник все-таки навряд чи підійде, і краще перемістити його в прилеглий коридор або приєднати лоджію, ніж регулярно страждати через брак місця для зберігання продуктів. А ось відмовляти собі в щоденному побутовому зручність точно не варто. Для вузької посудомийної машини, наприклад, можна відшукати місце навіть на самій крихітній кухні. Виробники пропонують і компактні, і навіть зовсім мініатюрні моделі. До речі, економить посудомийна машина не тільки ваші час і сили, але і воду. А електрику сучасні моделі при цьому витрачають дуже і дуже економно. Складні стільці і стіл. Замінивши громіздку обідню зону на складні стільці і стіл, можна вигадати чимало додаткового простору на маленькій кухні. Висувний стіл – ще один варіант. Висувний стіл існують, наприклад, моделі, які ховаються в гарнітур, стелаж, господарський шафа. Магнітна полку. На холодильник можна вішати не тільки магнітики з поїздок, але і зручні магнітні міні-полички, які ідеально підійдуть для зберігання невеликих і не дуже важких предметів, скажімо, баночок зі спеціями або контейнерів з печивом, горішками і сухофруктами. Роздільники в ящики. Чим краще впорядковане зберігання, тим більше кухонного начиння поміститься в ваших ящиках і полицях. Уникнути безладу допоможуть роздільники. Висувний органайзер, каструлі, ковші і сковорідки, звичайно, найчастіше прекрасно штабелюються, однак знайти при такій системі зберігання потрібний предмет і повернути його на місце після використання часом буває дуже незручно. Зверніть увагу, для економії вашого часу і простору в полицях існують спеціальні висувні органайзери. Гачки під полицями. Стильно і зручно розмістити чашки можна за допомогою гачків під навісними полицями.
Особливо ідея стане в нагоді тим, хто любить зберігати на виду свій гарний посуд або хоче похвалитися міні-колекцією чашок. Висувні кутові ящики – не секрет, що висувні ящики допомагають набагато ефективніше організувати зберігання, а кутовий варіант – і зовсім справжня знахідка. Органайзер на мікрохвильовку. Якщо простір над вашою окремо стоїть мікрохвильовкою пустує, зверніть увагу. Для такого випадку існують спеціальні полки-органайзери. Зберігання у віконному отворі. Коли ви вичавили з вашої невеликої кухні, здається, все, що тільки можна, включаючи простір над дверима і підвіконня, а місця все-таки не вистачає, виручить віконний отвір. Тут можна розмістити, наприклад, відкриті полиці, звичайно, для темного приміщення, де кожен сонячний промінчик на рахунку. Така порада навряд чи підійде, а ось якщо природного світла на кухні в надлишку, чому б і ні. Пристосування для навісних полиць, ви шанувальник відкритого зберігання, і на вашій маленькій кухні чимало навісних полиць. З допомогою спеціальних пристосувань їх можна зробити ще функціональніше і місткіше. Винос обідньої зони за межі кухні, якщо навіть компактний відкидний стіл і складні стільці не дозволяють організувати на крихітній кухні комфортну обідню зону, її можна перенести в інші приміщення, у вітальню, на утеплений балкон або в прилеглий коридор. Читайте також три варіанти планування маленької кухні у поради профі. Дизайн маленької кухні, 12 способів збільшити простір, як розмістити техніку на маленькій кухні, 6 порад.